Привіт, дорогенькі! Що би я хотіла би вам повідомити? Якщо ти також знаходишся в якійсь депресії, так, чи тебе хвороба, чи ти хворієш, в тебе є страхи, тривоги, не поспішай звертатися там до психіатрів, до тих, е, приймати ті антидепресанти, да, тому що ви загнали себе в таке становище, з якого ви вийти не можете. Можливо, саме в цей момент Бог стукає в твоє серце, Він тебе запрошує прийти до Нього і навчатися Слову Його, Його, і проповідувати так же само, як і це було зі мною. Так же ж і я була в тяжолій депресії, ем, і також зверталася до психіатрів, до психологів, я не розуміла, що зі мною, мені приписали тільки препарати, ці антидепресанти, це все сталося після е, похорону моєї мамочки. Вже пройшло два з половиною роки, я жила в жуткій депресії. Я просто не знала, як я з цього вийти, а страх, панічні атаки, з того, що я не можу лікуватися, то все. І зараз я знаходжу своє ем, призвання, свій спокій у Бозі нашому, нашому Ісусі Христі. Як Ісус говорив, так, давайте зачитаємо. От Матвія, одинадцята глава, двадцять восьмий вірш. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж я, яр... Ой, бо ж як ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Так, що нам про це хоче сказати Ісус? Що Він, коли йшов на хрест, так, Він розумів, що Він іде за гріхи наші. І Він був спокійний. Він був спокійний тим, що Він нас звільнить від цих всіх спокус диявольських, так, від цих тривог, депресій, від цього всього Він нас звільнить. І Він був спокійний, Він йшов спокійний. Тому і ми повинні зараз е, взяти себе в ручки. Так, в нас тривога, в нас бувають такі пекельні напади панічних атак, я по собі знаю, що це і як це. Е, і е, якщо ти шукаєш порятунку і не знаєш, де його знайти, порятунок тут, порятунок саме тут. Біблія і церква, Слово Боже. Тому я запрошую кожного, хто шукає і не знає, як вийти з цієї всієї ситуації, те, що проходить в країні, те, що відбувається в усьому світі. Оці напади, сатанинські напади, тому що цим мозком керує сатана. І тому спасіння наше є, спасіння наше у Бога. Прийдіть до мене всі струджені, да, і я вас врятую. Тому запрошую вас до нас до церкви вивчати Слово Боже.